Вітаю вас, шановні! Ми знову з вами можемо чути, як хвилі роблять пш, пш. А це означає, що? Що ми з вами знаходимося на одному з пляжів міста Черкаси. А в свою чергу це вже означає, що? Правильно, що вас чекає чергова серія огляду пляжів Черкас. А прямо зараз ми знаходимося поряд з одним з найулюбленіших пляжів всіх черкасців – пляж Казбетський. І давайте підемо та подивимося, що з ним так, а що не так. Отже, от ми і знаходимося з вами майже на пляжі Казбетський. Перше, про що ми говоримо, це логістика. Добратися до цього пляжу вкрай просто, якщо у вас є власна автівка або ви полюбляєте кататися на таксі. А маршрутки. Можна доїхати до долини Троянд, потім пройтися пішки, або доїхати до району Казбет і звідти знову пройтися трішечки пішки. В будь-якому випадку вам доведеться пройтися пішки. Але, в принципі, рух це що? Це здоров'я, правильно. Тому це мінус чи плюс цього пляжу. Ну, скоріше, давайте так, не плюс, але не мінус. Ходімо, дивимося далі. Така вона складна робота журналіста. Сижу в робочий час, кайфую на пляжі, поки ви паритеся в своїх офісах. Так мені ще й за це гроші платять. Але <laughs> давайте повернемося все ж таки до пляжу. Інфраструктура, що у нас є? Одразу можна сказати, що пляжу Живчик, таке відчуття, ми дали занадто багато балів за інфраструктуру, бо тут все набагато краще. По пляжу, так само як і на Живчику, в принципі, є доріжки, по яким можна пересуватися, щоб не ходити по пісочку. При цьому також є парасольки, під якими можна сховатися від сонця. Вони стаціонарні, дерев'яні, є дуже багато місць, де можна перевдягтися. Але є те, чого не було, наприклад, на Живчику, є лежаки. Але я так розумію, щоб їх зайняти, треба, доведеться прийти трішечки раніше на цей пляж, або, скажімо так, трішечки позмагатися за них. А ще тут дуже багато місць, де можна вимити ваші ніжки від піску, і є навіть душ. Є місце для дітей, де вони можуть гратися, лазити по цих сходах, переходах. Є також атракціони для дітей. А, так само є е- якесь кафе, скоріш за все, можна сказати, кафе, бар. Напевно, є такі от е, лавочки, на яких ви можете посидіти, відпочити. Є місця, щоб займатися спортом. Для тих, хто полюбляє активний вид відпочинку, це е, площадки для волейболу, навіть місця для вболівальників. І, до речі, е, трішечки лівіше від цього пляжу є місце, де ви дійсно можете позайматися спортом. Там є вуличні тренажери, там є бігова доріжка. Тобто, якщо ви такий е, спортивний чувак, який полюбляє у свої вихідні провести з користю свій час, вам туди, от прямо сюди. А якщо ви полюбляєте позасмагати, то тут для вас а, буде ідеальний пісочок, чистий, до речі, про чистоту. По пляжу стоять урни у великій кількості. Головне, до речі, про інфраструктуру, що я не сказав, є пост рятувальника, що дуже круто і дуже важливо.
Ну, в наші обов'язки входить, е, перш за все, це е, дивитись за безпечним відпочинком відпочиваючих, як на воді, ну так і загалом і на березі також. В принципі, до нас люди звертаються по різним питанням. Це якісь і, наприклад, порізи або проколи там, е, тобто надаємо таку медичну якби допомогу. О, так, в принципі, цього літа чи цього сезону у нас якби все добре на цьому пляжі. Е, Робота подобається, але ж е, також разом з тим, що вона подобається, велика відповідальність, тому що ми повинні, е, перш за все, слідкувати за безпечним відпочинком і е, наших жителів міста, і гостей міста. Дуже багато тут є гостей міста, дуже багато є екскурсій, які приїжджають саме на цей пляж. Як же? Я купаюсь кожного дня в незалежності від погоди. І коли холодно, так і є. Да. Згідно моєї посади, згідно моєї роботи, то я кожного, кожного ранку це обов'язково я купаюсь і плаваю. О, я повинен знати, яка вода, яка температура, температура води, я повинен її відчути і так далі.
Народ, супер ексклюзив, е, супер дружній рятувальник на пляжі до- погодився прокатити нас трохи на човні по пляжу, щоб показати ще красивіше е, всю атмосферу пляжу Казбетський. І це вам теж так доводиться, да, проїжджати, перевіряти.
Да, перевіряти, чи ніхто не запливає за контрольні буї. Якщо хтось, якщо, якщо хтось запливає, то відповідно ми негайно реагуємо і пояснюємо людям про правила техніки безпеки поводження на воді.
А якщо запливають, як ви от...
І відповідно за контрольні буї також.
Я мокрий, але задоволений. Це було прикольна, прикольна подорож. А ще хочу додати дуже важливу річ про туалети. Те, що є тут і нема на Живчику. З того боку є біокабінки, а з боку кав'ярні теж є туалет, який а, можна сходити, ну, <clears throat> зробити свої справи. Тепер щодо водички, як і на всьому Дніпрі. Вона більш-менш однакова, але тут саме чисте дно так само піщане, тож купатися так само приємно, як і на Живчику. А, ще раз підкреслюю, після цього пляжу здається, що ми пляжу Живчик дали забагато балів. Цьому хочеться поставити найвищу оцінку. А, але давайте так, карандашом. <laughs> Потім зайдете, поставимо ручкою.